Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль ен бе у під назвою Національне агентство з питань запобігання корупції. Вона присвячена десятиріччю створення цього антикорупційного органу. Національне агентство з питань запобігання корупції – це орган виконавчої влади України зі спеціальним статусом, який відповідає за формування антикорупційної політики та запобігання корупції в Україні. Його створено в дві тисячі п'ятнадцятому році як частину антикорупційної інфраструктури держави. Ця пам'ятна медаль є символом визнання важливості роботи НАЗК в сфері протидії та запобігання корупції в Україні і присвячена його досягненням за десять років роботи. Вийшла вона вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тираж медалей тридцять тисяч штук. На аверсі медалі в центрі композиції розміщено стилізоване дерево, яке складається з елементів мікросхем, що символізує дані, які збирає, аналізує та адмініструє НАЗК за допомогою своїх порталів та реєстрів, а також розвиток, зростання, цифровізацію, сучасні технології та інноваційність у роботі НАЗК. Під зображенням дерева міститься напис десять років, що свідчить про десятиріччя з часу створення НАЗК. Навколо центральної композиції зображено зірки, які відображають епоху активної інтеграції України з Європейським Союзом та роль НАЗК у наближенні законодавства України до міжнародних стандартів. По колу розміщено напис «Національне агентство з питань запобігання корупції». У верхній частині аверсу над композицією розміщено напис «Україна», малий державний герб України та рік карбування медалі дві тисячі двадцять п'ять. Праворуч розміщено логотип монетного двору Національного банку України. На реверсі медалі зображено емблему НАЗК, у центрі якої стилізована зіниця ока, що символізує головне завдання агентства з виявлення корупційних ризиків у різних сферах функціонування держави та здійснення контролю за статками посадовців. Від краю до центру спрямовано двадцять білих променів, які відображають основні напрямки діяльності НАЗК: формування антикорупційної політики, декларування та перевірка декларацій, моніторинг способу життя публічних службовців, запобігання конфлікту інтересів, перевірка звітів політичних партій, проведення антикорупційної експертизи проєктів законодавчих актів, аналіз корупційних ризиків у найбільш вразливих до корупції сферах, розбудова інституту викривання тощо. Гурт медалі чистий, без написів та насічок. Випускалась вона ось в такій сувенірній упаковці, на якій продубльоване зображення цифрового дерева.
Вгорі логотип і напис Національне агентство з питань запобігання корупції. На оберті опис медалі українською та англійською мовами і технічні характеристики медалі. На жаль, корупція в нашій країні досі існує, і присутня вона на всіх рівнях та й в усіх сферах. Періодично в СМІ спливають гучні випадки корупції. Сподіваюся, з часом таких випадків буде ставати все менше і менше. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви медалі від ен бе у. Їх випускають не так багато, як монет, всього дві-три на рік. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.
Keep on moving on.